Всім привіт! Виконаємо завдання з підручника завдання номер два, прочитаємо умову задачі. Створіть проєкт, у якому в результаті настання події MouseMove для кнопки її ширина стане двадцять символів, висота чотири символи, і зміниться текст на кнопці на ваше прізвище. Початкові значення властивостей кнопки виберіть самостійно і збережіть проєкт у вашій папці у файлі з іменем завдання чотири крапка два крапка два. І так, у цьому завданні ми навчимося реагувати на рух мишки. У нас буде з вами кнопка, і коли курсор миші наведе на кнопку, відбудеться подія, тобто зміниться її розмір, а текст стане вашим прізвищем. І так, давайте відкриємо програму Python, створимо новий файл. Я поставлю вікна поряд з умовою задачі. І на першому кроці ми зробимо імпорт бібліотеки Tkinter. Запишемо from Tkinter import. Є. Тобто ми підключили зараз всі необхідні класи та функції Tkinter. Тобто без цього імпорту не можна створювати вікна, кнопки і так далі. На другому кроці ми створимо головне вікно. Запишемо root T K. Тобто T K створює головне вікно програми, і в цьому вікні буде розташована ваша кнопка. На третьому кроці ми з вами створимо нашу кнопку. Тому запишемо з вами button, можна скорочено написати B T N, але я пропишу повністю. Далі пишемо button. Далі, <clears throat> наступним чином запишемо з вами root, text, наведи мишку. Зараз запишемо і я поясню. Далі ширина width, нехай буде п'ятнадцять, бо у нас за умови задачі написано, що можна задати самостійно, а, самостійне значення властивостей. І висота нехай буде два. І давайте ще задамо колір для нашої кнопки. B G, нехай буде світло-голубого кольору. Запишемо light blue.
І обов'язково в кінці має бути закрита дужка. Давайте я поки що відкрию на весь екран, щоб ви перевірили. І так, тепер, поки ви будете перевіряти, я поясню. І так, подивіться, будь ласка, текст наведи мишкою. Текст, який спочатку відображається на кнопці. Далі ми прописуємо з вами width дорівнює п'ятнадцять, тобто це початкова ширина кнопки у символах. Height дорівнює два, це початкова висота у рядках тексту. А B G Light Blue – це у нас з вами колір фону кнопки. Тобто ми зараз самостійно обрали початкові значення кнопки, як того вимагає завдання. Тепер нам потрібно прив'язати подію нашу, подію MouseMove до кнопки. Тому <clears throat> наступним кроком я запишу button, крапка bind, motion і що тут я вам розписала? Bind motion move, да? Тобто ми прив'язуємо подію руху миші до е, mouse move до кнопки. Так? Тепер, коли курсор миші буде над кнопкою, у нас виконається функція move, і кнопка змінить свій розмір і текст. Тобто, що таке motion? Це такий спеціальний сигнал події, коли рух мишки, ну, тобто ми підведемо з вами, от уявіть собі, ось тут кнопочка, і коли ми мишку підведемо до цієї кнопки, відбудеться відповідна подія. Тепер ви вже розумієте, що ми кнопку додали, але вона ще не розміщена а, у вікні, правильно? Тобто її не видно буде. Тому ми наступним чином з вами запишемо button, крапка pack. Тобто, і тут ми запишемо знову, як в попередньому завданні, яке ми в першому завданні, да, виконували padding двадцять, тобто pack padding двадцять, тобто тут ми розміщуємо кнопку по центру вікна з вертикальним відступом. І наступним кроком ми з вами запустимо нескінчений цикл програми, як в попередньому циклі, в попередньому завданні ми також з вами виконували main loop.
Тобто, щоб наше вікно залишалося відкритим і реагувало на рух миші. І так, коли ми з вами ось ці кроки виконали, тепер ми можемо створити функцію обробник події MouseMove. Повертаємося з вами на початок нашого програмного коду. Після from tkinter import я утворю додаткові відступи і з вами створюємо функцію, яка буде реагувати на рух миші. Запишемо def move, тобто зверніть увагу, ось move. І ось, да, тобто ось таким чином, да, ми пов'язуємо. І в дужках я запишу event. Тобто це параметр event, він передає інформацію про подію. Тобто тут яка подія? Координати мишки. Да? Далі, наступним чином натискаємо клавішу Enter, утворився додатковий відступ, і зараз за умовою задачі нам потрібно змінити ширину кнопки у символах тексту. Тому запишемо button, ширина width двадцять. Наступна button. Змінюємо висоту кнопки height, нехай буде чотири. І за умовою задачі потрібно, щоб змінилась, змінився текст на кнопці на ваше прізвище. Тому записуємо button. У мене прізвище Вовк, тому я записую своє власне прізвище. Ви записуєте власне прізвище. І так, ми, здається, всі кроки з вами виконали. <clears throat> Наступним кроком нам треба запустити програму на виконання, але спочатку її треба зберегти. Для цього натискаємо Файл, Save As, вибираємо шлях до власної папки, надамо ім'я файлу завдання чотири крапка два крапка два і запустимо програму на виконання. Натискаємо Run, Run Module. Бачимо, в мене в слові main loop тут є помилка, да, але бачимо, подія відбулася, коли я підвела мишку. Давайте подивимося, що саме не подобається. Root.mainloop, звичайно, тому що дві літери О має бути. Виправляю, це не критично.
Що сталося? <clears throat> Ну, є. І знову натиснемо Run Run Model. Збережемо. І бачите, коли я підвела мишку, відбулася подія. А, то, тобто, що ми з вами зараз навчилися? Ми навчилися створювати кнопку з початковими властивостями. Ми зараз створили з вами обробник події MouseMove. Ми прив'язали цю подію руху.